Немовля у вікні життя. Двомісячну дівчинку залишили у Кропивницькому перинатальному центрі. Дитина, кажуть медики, здорова та доглянута. Яка подальша доля немовляти, Юлія Бабак розкаже.
Хорошо їмо, хорошо себе ведемо, трошки вимогливі.
Два дні тому цю крихітку медики приймального відділення Кропивницького перинатального центру знайшли у віконці життя.
Вечором сиділи, збирали дані по лікарні і чують стук, що закрили пластикове вікно, і думають, що це, як це, і тут зработала сигналізація. Звичайно, ми знаходимося на посту цілодобово, то в першу ж хвилину ми дитину і забираємо.
Немовля негайно передали лікарям. Виявилось, це дівчинка близько двох місяців від народження.
Проведено первинний огляд дитинки, особливих слідів побою, насилля ніяких не було виявлено. І дитинку підняли у відділення. Працівники поліції приїхали, склали акт відповідний.
В гарному стані, ухожена, обстеження триває.
Це друга дитина, залишена у вікні життя Кропивницького перинатального центру за останні десять років. Першим був новонароджений хлопчик у дві тисячі двадцять третьому році. А минулого місяця ми розповідали, як у Хмельницькому біля сміттєвих баків перехожі знайшли немовля, куди в рушнику й поліетиленовому пакеті малюка винесла рідна матір. Новонароджений хлопчик, на щастя, вижив, а матір чекає кримінальна відповідальність. Тоді медики нагадали, в будь-якій скрутній ситуації краще скористатися вікном життя.
Зберігається життя дитинки цій і її перспективи, що може попасти в гарну сім'ю.
Ймовірно, батьки дівчинки й скористалися порадою, але якщо раптом передумають, повернути немовля в родину швидко вже не зможуть.
Потрібно буде в судовому порядку доводити, що вона є матір'ю дитини.
Покинута дівчинка на сьогодні важить чотири кілограми шістсот грамів. Із власних спостережень медики припускають, дитина була на грудному годуванні.
Вона проситься на ручки, вона хоче уваги, хоче, щоб погойдали, хоче, щоб переложили, може, на другий бочок. Ну, просто, просто поговорили.
У Кропивницькому перинатальному центрі маля проведе щонайменше два місяці, лише потім її можна буде удочерити.
Тепер дитинка буде знаходитись у нас, буде отримувати наше тепло, ласку, догляд за дитинкою, пройде до обстеження, які повинні бути.
Жодної записки з іменем дівчинки у вікні не було, тож медики її лагідно поки що називають красунькою. Із Кропивницького Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.